Угу.
Поздихали?
Ага, поздихали. Диви, в ловушку пішли. Опа.
Ого! Та здохла?
Вже. Та де, не здохла, не одна.
А.
Не можу, не можуть це вирвати.
Вони заразні. Вони заразні. Г? Вони заразні?
Не заразні, не заразні.
А як вони сюди попадають? Г?
Їсти прийшли і там все лишили.
А, кукурудза.
Універсальна ловушка для мишей. Як раки. Що ти?
Тату. А як вони залізають? Г? Як вони залізають?
Танці, танці. Ну чо, братва? Ну не трогай їх.
Вони заразні?
Ну, заразні, но не знати які. Ну.
Такі файні.
О, бігай, іди, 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 іди. Да, вперед, вперед, на родину.
Ночью їх лише много. Тату, давай таке на як.